Вітаю, друзі! Керівниця об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк сьогодні зранку заявила, що вчорашній ракетний обстріл Одеси в жодному разі не слід розцінювати як замах на життя президента України Володимира Зеленського. Просто вчора в Одесі армія Російської Федерації проводила звичні планові роботи по знищенню інфраструктури цього портового міста. Тому не треба хвилюватися, не треба переживати, все нормально, все під контролем, ракети не летіли в президента Володимира Зеленського. Щоправда, Наталія Гуменюк якось не пояснила, що робили прем'єр-міністр Греції Міцотакіс і президент України Зеленський у місті, в якому Росія проводила планові роботи по знищенню інфраструктури Одеси. Але менше з тим, ми всі розуміємо, що Наталія Гуменюк цю промову зробила не від себе. Їй сказали так промовити. І сказали їй це зробити представники вищого політичного керівництва. Передусім, ми маємо на увазі Андрія Єрмака, керівника Офісу, я думаю, з відома президента України Володимира Зеленського. Так ось, після цієї ранкової заяви Наталії Гуменюк, я думаю, настав нарешті час обговорити стратегічні плани Андрія Єрмака і Володимира Зеленського у цій війні. Стратегічні плани, які пройшли випробування ракетним обстрілом. Я думаю, що наступного разу, якщо ракета влучить в президента Зеленського, то Наталія Гуменюк вийде і скаже, що не треба хвилюватися, не треба переживати. Це співпадіння. Проводились звичайні планові роботи по знищенню інфраструктури якогось там міста. Головне, щоб Андрій Єрмак залишився живим, і він дав вказівку Наталії Гуменюк зробити таку заяву. Отже, я переходжу до стратегічних планів Андрія Єрмака і Володимира Зеленського у цій війні. Стратегічний план Зеленського Єрмака є наступним: переконати український народ, що вище політичне керівництво країни робило, робить і робитиме все можливе для перемоги України. Перемогою України є вихід на кордони 91-го року, і роботою є говоріння. Говоріння є важливою роботою, яке нам забезпечило з вами цілих 24 хаймерси. І 24 хаймерси – це навіть більше, ніж ми могли отримати. Тобто Володимир Зеленський і Андрій Єрмак зробили і роблять все можливе. Просто українці чомусь демотивувалися і не захотіли воювати. Тому іншого варіанту, як підписати мирну угоду і Відректися там від анексованих територій просто немає. Тобто ідея, я думаю, всім зрозуміла. Переконати всіх, що Зеленський і Єрмак робили все можливе, просто український народ не захотів воювати. Я думаю, ви всі розумієте, знайдеться ну просто армія бажаючих на зразок там Валеріїв Пекарів, Длігачів і Геників Глібовицьких, які все обґрунтують і пояснять, і скажуть, ну, Фесенко, звичайно, і всі інші, які вийдуть до народу і скажуть: ну чекайте, ну це ж ви винні, ви ж не захотіли мобілізовуватись, для вас все робили. Володимир Зеленський важко працював, він говорив. Він говорив і наговорив на 24 хаймерси. А взагалі ми могли і цих хаймерсів не мати. А ви не пішли і не відвоювали наші території. Тому іншого варіанту ну просто не існує. І от вони залишаються на цих позиціях, незважаючи на вчорашній замах на президента Зеленського. За моїми даними, і не тільки за моїми даними, цю подію, яка відбулася вчора в Одесі, інтерпретують ніяк інакше, як сигнал від яструбів війни з Кремля. Вони в Кремлі помітили, що українці занадто сильно сподіваються на формулу миру, мир в обмін на території. І Кремль, яструби війни з Кремля послали чіткий сигнал, що ніякого миру в обмін на території не очікуйте, не чекайте, нічого цього всього не буде. І ось вам ракета прямо в вашій офіційній делегації. І якби вона туди потрапила прямо в них, то я думаю, що Наталія Гуменюк вийшла б і сказала: це збіг обставин, перемовинам бути. Ну от приблизно отак треба розуміти стратегічні плани Зеленського і Єрмака, причому вони є, як ми бачимо, абсолютно ригідними і не піддаються корекції незалежно від зміни реальності і зміни обставин. Їм уже шлють всі сигнали, що все, що вони напрацювали за 2 роки, воно не потрібне нікому. І незважаючи на такі речі, ну от виходить Гуменюк і говорить. Тобто, я думаю, що це свідома і якась вимушена дія Зеленського, який пішов на такі кроки. Це не тиск наших західних партнерів, тому що не раз ми бачили, що Володимир Зеленський, в принципі, може ігнорувати будь-які поради, будь-який тиск, і навіть Джо Байден і Блінкен часто не раз були незадоволені діями Володимира Олександровича Зеленського, який, на їх думку, був непідконтрольним і робив там все, що вважав за потрібним.
Отже, отака ситуація, і я перейду до наступного важливого моменту, а як бути і що в такій ситуації ми можемо робити, тому що, ну добре, ми констатували, що такі стратегічні плани Зеленського і Єрмака. Чи ми можемо на них вплинути, і що в такому випадку робити, і з чого все починається? Насправді, політика і зброєю політики є слово, є ідея і є мисль. Іншого просто варіанту немає. І наша задача прийняти інший стратегічний план і переконати шляхом суспільного тиску на вище політичне керівництво, що мирний план потрібно ховати, не просто поховати, а прибрати Єрмака із міжнародної діяльності, зовнішньої діяльності і повідомити всьому світу, що після цього обстрілу розмови про мирний план просто не може бути. Так, як ми це зробили на початку квітня 2022 року після подій в Бучі. Після того, як приїхали міжнародні експерти, криміналісти з Франції, всі подивилися, що сталося в Бучі, Ірпіні, Гостомелі, і сказали, ну, про які мирні перемовини може йти мова. Це надзвичайно важливий крок – публічно відмовитися від мирного плану, тому що саме мирний план дезорієнтував наших західних партнерів, які умовно поділяються на два табори. Ми посилали їм чіткий імпульс і до цих пір посилаємо, особливо навіть зараз, після цієї заяви Гуменюк, що ми налаштовані на угоду, на мир за формулою, вибачте за тавтологію, мир в обмін на території. Якщо ми стоїмо на такій позиції, то для чого нас озброювати для перемоги? Цього, в принципі, достатньо. На чому базувалася концепція, або, верніше, стратегія, глобальна стратегія на перемовини, на комунікацію і на діалог? Вона будувалася на орієнтації, на ту частину західних еліт, культурою яких комунікація, діалог і перемовини були обов'язковими. І нас переконало в тому, що необхідно обов'язково публічно давати такі меседжі і посили нашим західним колегам, тому що ми не отримаємо від них допомоги, передусім військової допомоги, і ми програємо цю війну і пропадемо. Так ось зараз саме час зрозуміти просту річ, що та частина західних еліт, культурою яких був діалог, комунікація і перемовини, вони зараз нам не потрібні. Ота частина західних еліт зараз нам не потрібна, не потрібно до них апелювати, тому що та військова допомога, яку вони нам можуть дати або давали, це крапельна допомога, яка розрахована виключно на здачу територій і на капітуляцію, і на підписання угоди на умовах Росії. Оце важливо розуміти. Ми працювали з тією частиною західних еліт, яка більшого нам дати в принципі не могла. І нам потрібно сказати, що нам не потрібен мирний діалог, нам не потрібна комунікація, і нам треба публічно відмовитися від тієї частини західних еліт, яка нам може дати максимум 24 хаймерси. До чого це призвело, ну, ми всі бачимо і ми всі розуміємо. В принципі, вже перші якісь потуги і сигнали, ну, ми надсилаємо. Це все під тиском, я думаю, ну, громадської думки. Ми надсилаємо ці сигнали. І ось Олена Зеленська, до речі, відмовилася від візиту до Сполучених Штатів Америки на запрошення Джо Байдена. Ну, різні причини називають, говорять про те, що ми занадто зблизилися із Байденом, це дратує республіканців. Кажуть, що Зеленська відмовилася, тому що їм намагалися посадити десь біля Навальної, але, я думаю, відмова є очевидна. Прийняття запрошення і продовження дружби із оцією пацифістською частиною наших союзників ні до чого доброго не призведе. Нам навіть не вистачить зброї для того, щоб відкупитися територіями. І тому Зеленський прийняв рішення, і це правильне рішення, не відправляти Олену Зеленську до Байдена, тому що це дратує республіканців. Отже, ми повинні розвернутися спиною до цієї частини західних еліт і повернутися, не боятися втратити, оце важливо розуміти, не боятися втратити наших колишніх союзників. Оце крило пацифістів, які могли нам дати тільки крапельну військову допомогу. І це буде сигнал для і зміна напрямку, сигнал для іншої частини західних еліт, які розуміють, що таке перемога, і тоді можна буде розраховувати на достатню кількість озброєння, якщо ми вже орієнтовані виключно на західне озброєння. І після цього розвороту, звичайно, ми автоматично отримуємо дозвіл на використання зброї за межами наших кордонів станом на 91 рік. Оцей момент я хотів би дуже чітко підсвітити і показати щодо реальних дій, щодо зміни стратегії. Тому що військові дії, зусилля і жертва, вона тоді тільки принесе користь, якщо ми визначимося із стратегією. У нас 2 роки була неправильна, помилкова, хибна стратегія, яка була спрямована на замирення і на відкуп територіями. Ми постійно посилали ці меседжі, імпульси, і про які знали, звичайно, всі західні еліти. І тому ми цілком природно і очевидно не отримували належної допомоги. Ми самі себе неправильно позиціонували. Тепер щодо республіканців. Чому республіканці не дають зброю і вони поводять себе деструктивно і комусь здається, вони займають антиукраїнську позицію? Поведінка республіканців абсолютно правильна і раціональна. Вони хочуть довести справу демократів, Байдена і крила пацифістів до логічного закінчення і переконати увесь світ, що демократи, вони провалили кампанію в Україні. Всім показати пальцем на Україну, подивіться, будь ласка, це наслідки діяльності демократичної партії. А прорив фронту, серйозні проблеми на театрі військових дій і так далі, це все наслідки діяльності демократичної партії. Тому що демократи грають в просту гру, в принципі, в яку грають там російські, це культура російських еліт. Перекласти всю відповідальність на когось іншого. Демократи, в принципі, вели нас до перемовин. Вони вели нас до перемовин. І тому республіканці кажуть, ну почекайте, була стратегія, яка була прийнята українською стороною, рухатись в напрямку до перемовин, і зброя давалась виключно для того, щоб посилити свої переговорні позиції. Ну, будь ласка, доведіть цю справу до кінця, до логічного кінця, і візьміть на це відповідальність. І ми мусимо пройти цей шлях. Ми заручники цієї ситуації, причому ми самі створили цю ситуацію, ми самі прийняли цю пропозицію від пацифістського крила.
наших от західних союзників. І республіканці діють абсолютно правильно і прагматично. Чому вони повинні нести відповідальність за те, що було задумано і сплановано Байденом і лівим крилом Демократичної партії? Все, ми повинні пройти, а значить, обличчям впасти в багно і в кров, потім піднятися і сказати, що це все наслідки діяльності Демократичної партії. І республіканці нам тоді, тільки тоді дадуть зброю, коли всі дружно в Україні, і вища політична влада, і вся медіаспільнота, і всі, хто обслуговував, весь обслуговуючий пул вищої політичної влади, скажуть, що фіаско України ми визнаємо, це політика Демократичної партії і наша неправильна політика з Єрмаком спрямована на перемовини з Російською Федерацією. І після цього може бути тільки мова про озброєння і такі речі. Тобто, ще раз про важливість зміни стратегічного напрямку. І починається зміна стратегічного напрямку із суспільного тиску. Кожен на своєму місці повинен зайняти позицію. І в коментарях навіть ви дивитеся Курбанову лайв, чи будь-кого там, кого хто дивиться, мені байдуже, повинні написати, а вам не здається, що нам пора повертатися спиною до демократичної партії? І ситуація, в якій ми опинилися, це наслідок нашої неправильної стратегії, нашого вищого політичного керівництва і пацифістського крила наших західних союзників. Повірте, жодних ботів не вистачить для того, щоб це все перекрити в коментарях. Це діє, я кажу, це дієва річ, тому що Данілов не випадково от виступив і сказав, не вірте всяким там блогерам, які говорять про те, що існують якісь договорняки, чи плануються договорняки з підписання мирних угод, чи ще там чогось, чи здачі територій. Не випадково примусило Данілова, він ж виконує роль цього клоуна, вийти і це сказати, щоб от заспокоїти, тому що народ починає бурлити і висловлювати своє незадоволення. І чим активніший буде тиск, тим швидше зміниться ситуація. Тільки після того, як буде змінений стратегічний напрямок, з'явиться зброя і абсолютно раціональним буде жертви і зусилля. Зараз жертви і зусилля, вони просто малоефективні. Я не можу сказати, що вони не потрібні, але вони контрпродуктивні і неефективні. Ми ніколи не вийдемо з цього тупика і з цього моменту. І все може закінчитися, ну, м'яко кажучи, погано, і ми довго будемо виходити, якщо що вийдемо з цієї ситуації. Ну, так би я хотів би відреагувати на заяву Наталії Гуменюк. Наталії Гуменюк, яка фактично вийшла і сказала, що нічого страшного не відбулося в Одесі, перемовини бути, перемовинам бути. І це серйозний сигнал, і потрібно все міняти. Ну, на цьому хочу закінчити. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. Підкреслюю вкотре, що це важливо. До побачення, до наступних зустрічей.